Іде саме по нашим умовам. Но на Сорго є також куча варіантів, тобто не варіантів, а речей, які треба враховувати, і для того, щоб отримати максимальний результат. Тобто є питання, ну 5,3 тонни це також, також шикарно. Але на сьогоднішній день, я знаю, навіть хлопців по Одесі, вони Сорго змогли попродавати, так як порт рядом, продали дорожче кукуруси. Все, можна похлопати в ладоші. Куди ми приїхали? Так, Ми приїхали на дослідне поле, на дослідне поле яке знаходиться в Синельникові. І тут поле сорго, тут все, що стосується соргових культур. І у сорго я б ділив на декілька блоків. Тобто є сорго фуражне, є сорго зернове, яке ділиться на фуражне сервере. Але ще по цьому і на полі. Я бачу, що закриті квіти. Це селекціонери селекціонері працюють да, ще? да, це, це це селекційне поле і це саме запилення. Тобто це, це проходить або самозапилення, або гібридізація. Вона проходить вручну. Тобто ми з однієї на, на другу переносимо, і, т, і тоді виходять гібриди. Тільки гібриди не промислові, а гібриди в такому невеличкому форматі, і які проходять на конкурсне випробування. Потім ці гібриди вони отак знаходяться. От, е, Далі кожна ділянка о, збирається окремо. Є декілька форматів: це або комбайн, або вручну. Я дуже полюбляю механізацію, але, на жаль, я, наприклад, сторонник того, що треба збирати вручну, щоб не було ніякого зерна, ні цього. Хоча механізація і автоматизація я дуже, -дуже люблю, крім, крім науки. Тут оце ми беремо і вручну. І ці діляночки тоді вручну виполюються, вручну обробляються, наносимо декілька. Декілька різних препаратів, і льохка. Це невеличкі, бачите, не невеличкі ділянки, на яких проходимо. Тобто, три, три, три рядочка взялись три-два. Це до речі, скажи, у нас декілька скільки. Скажи мені, Володя, ми з тобою вже взимку про соргу вели бесіду і починали говорити про цю культуру. Давай нагадаємо, що, що цікаво, чому ти займаєшся цією культурою. І які перспективи вона? Ну, Дивіться, по-перше, я не займаюся фахова, фахова наукова. Тобто, я захистив дисертацію по цьому фаху і дисертація саме по цукровому соргу на три різних напрямки. У мене є мої сорти, гібриди, які знаходяться в реєстрі України. І їх більше 10 штук, до 20 підходить. Це загал, це сорго, і цукрове сорго, і сорго суданка. Якщо ми беремо по сорго, чому воно цікаве? Цікаво, тому що це засухостійка, посухостійка культура. У неї є дуже також багато нюансів. Мені дуже не подобається, коли люди кажуть, що це бур'ян, воно буде рости. Само не росте нічого. Треба його знати, біологію, треба знати чого, переваги. Мені подобається, коли воно міксується з кукурузою, не тільки в суміску пасів, як у нас для тваринництва або для маси. Коли воно міксується ті, ті регіони, де виходить кукуруза, треба сіяти кукурузу. Я як саргавік кажу, кукуруза повинна бути. А там, де пажоще, у до нас підходить жара, треба вже брати сорго. І сорго воно більш до сроків посіву. Іноді сорго люди питаються посіяти, про пробують раніше. Ні. Першу треба сіяти кукурудзу, вона дуже до сроків впливає. А сорго чим воно і цікаво, Що сорго ми сіємо трохи пізніше? Ми можемо поборотися з бур'яном. Наприклад, у нас в зоні степу такий попередник, як соняшник. Да, він не бажаний. Після нього саме дуже цікаво сіяти сорго. Тому що сорго ми сіємо в середині травня, навіть так, якщо не ранні сроки, оптимальні сроки посіву, у нас сорго наступають десь 10 травня. Це у нас на Сінельниківщині. Десь з 10 по 22. І якщо ми сіємо Давай десь... прив'яжемося до температур. Не всі ж живуть в Сінельникові? Mm -hmm, я би до температур не прив'язував. А до чого? Тому що цей рік температури настали, всі посіяли. Ну, ти казав, що сорго можна пізніше. А потім посіяти. пішли. І я сорго сіяв собі, взагалі ми сіяли майже в червні. В цьому році. Тобто ми вичухували. Температури треба 12, взагалі воно гарно сходи при температурі 20 градусів при прогріві поля. Тобто максимально швидкі сходи, все. А температура, от у нас 2 роки поспіль, наступає температура до 1 травня. І ми його сіємо. До речі, я, я також вологи? От волого, тут питання в вологі. І ми його сіємо і ці, це похолодання, ці морози більш. Жахливі для сорга, ніж температура. Тобто мені подобаються оптимальні сроки. Тобто, оптимальні сроки все рівно. Ми треба дивитися, є звратні будуть ли приморозки чи не буде. У нас два роки дуже тяжкі, тому посів 10 травня на Дніпропетровщині це, це нормально. Якщо ми ризикуємо, ми можемо робити оптимально ну, на дранні сроки. Це там перші числа. Ну, раніше травня його сіять ну, нема, немає сенсу. Давай ще пройдемося по технологіям, потім є, буде запитання по класифікації. Технологія Соргова вона... посіяли. Ми посіяли. Чим сіяли? Сіємо звичайна сівалка і тушу і кукурузу. Тобто тут люба, люба сівалка сіється зазвичай на 70 см. Якщо це класична система обробітку ґрунту, це для того, щоб зробити міжрядку. Якщо це ноутіл, на, тут мені більш подобається. І ми не влазимо з міжрядками. Це інша система, взагалі мені подобається, коли ми сіємо на 45 см. Тобто і соргу, і кукурудзу. Це особисто моє бачення, я б сіяв його на 45%, але норму висіва я б сильно не, не, не додавав би. Максимально, коли ми зузужуємо міжряддя, це десь 10-15%. Або залишаємо таку саму. Норма висіва для, наших, для нашого регіону або регіон степу, я так обов'язчу, це починає від 100 тисяч до, 100, до, до 140. І на моє бачення, ця ну, норма висіва підходить для всіх регіонів. І навіть те, що я сіяв, у мене так вийшло. Були погані умови, було прохолодно, і в мене було 70 тисяч. Це те, що ми сіємо, коли ми так сіяли кукурудзу, зараз менше. Це підходить для сорго, воно дає хорошу здорову китицю, і тоді все буде гарно. По соргу скажи мені, будь ласка, я вибач, переб'ю тебе підготовка насіння якась робиться? Ну от як кукурузу, наприклад, або соняшник, чи сорго не. Обробляється. Так, да, звичайно. Підготовка на насіння сорго, звичайна, як і всіх інших культур, це фунгіцид, інсектицид зазвичай додається, навіть його дражирування є, так як сорго міленьке. У нього менше маса тисячі, маса тисячі 25. Грам, тому це На густоту, щоб сіяти, да, да? І е, Якщо ми робимо, то дражирування це дуже гарно. І також обробляється у сорго в протилеж, там, кукурудзі і соняшнику. Тут включається антидот. Якраз хотів сказати по обробці. Тобто його дуже гарно вносить ґрунтовий гербіцид, тобто є, є вузькі питання по боротьбі в сорго з злаковими бур'янами. І тут е, приходить концепт 3, яким оброблено зазвичай американське сорго ну, американські е, Європейські обробляється, у нас воно не зазвичай на, наше сорго не, не, не обробляється, і вноситься туди, туди вносяться гербіциди, типу ну або його її аналоги. І це ми боремося зі злаковими бур'янами. Тобто треба, треба знати поле. В зоні степу у нас зазвичай менше бур'яна злакового, тому що у нас багато всіх мінні соняшнику. І якщо ви знаєте своє поле, що у вас основне питання це двудолка. Тоді на сорго дуже гарно вичухувати двудолку. Як на мене, це легкі препарати, такі, як. Ті ж самі аналоги Агрітокса, 24D плюс Дікамба, на нього йде препарат Хармані. Тобто тут препаратів, які специфічно поб'ють двудолку, Головне не використовувати специфічні кукурузні препарати, тому що вони не всі йдуть. Там на кукурузі такі препарати, які вбивають з лаков, і вашого сорга не буде. Далі є питання з папелицею, але цей рік у мене з папелицей більше питань було на кукурузі. Я не знаю, чого. В мене в цьому кукуруза. році взагалі, да, Специфічний рік. До да, речі, да. сорга не вразилася за те, що воно між соняшник. Воно не вразилось папелицею, а участок гібридізації кукурузи сильно вразився Не знаю чого. Зазвичай сорго вражається сильно, кукуруза. Ні. І тут є препарати, треба пропрацювати з препаратами проти тлі тліцю гарно. Можна на випередження спрацювати. І Все, Підживлення, його таке саме, як у кукурузи, любе азотне живлення, любе цинк. Фосфор на антистрес, ну це, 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 це як зазвичай. Є питання вузьке по збиранню. Сорга стається зеленим до самого збирання. Дікват буває таке, що при обробці дікватом, якщо воно перестоїть, воно починає само відростати заново. Є два препарати, ну, гліфосат, тут є питання. Навіть не Ні, Воно не гине, воно відходить. Ага. І є питання раніше робили гліфосатом обробку. Ну тут є питання, буде ли там остаточна дія чи немає. взагалі робити діссикацію гліфаса там найбільш класна. Я так зрозумів, це вузьке місце е, збирання. Так, да, так, да, чи... це, це, це вузькі, вузькі міста. Але це Він ми так. Дуже кажем... висока вологість при збиранні виходить, так? Да? Да. Але в зоні степу, в зоні степу, коли на Дещині, на Херсонщині, коли там немає восени опадів, тут все гарно, все сухо, зібрали і все, все пішло. Далі є жатка очі, очос. Я думаю, що ним можна знімати, ну, щоб не ось внизу, коли ми стебло пропускаємо, додається волога. Волога по поверхнева, тут треба на ньому очистка. Те, що я кажу, практично. Якщо ця очистка не супер пупер елеватор, а просто звичайна авеска, і ми вбираємо при температурі плюс 20-25, плюс ми пропускаємо його через авеску і воно підсихає, так як це поверхнева волога. При очистке може випадати до 5% вологи. Ну, в принципі, так. Тобто є, є місця, але якщо треба, до, до речі, я займаюся супровідом, якщо треба, ми можемо розбирати. Тому що про це можна балакати дуже довго, і в залежності від кожного господарства, ну, немає такої системи. Общій ми зараз кажемо по, по загалу, але вузькі питання можуть виникати саме в конкретному господарстві. Но я думаю, що сорго на сьогоднішній день це актуально.